Зайшли в магазин з орендою еквіпмента спортивного. Але нам це не потрібно, ми шукаємо раки, тобто кошки, щоб піднятися на гору. Але тут їх нема. Коротше, грядка, грядочка. Прийшли в інший магазин. Завтра, скоріше всього, йдемо в гори. Орендуємо оці ступтути. Це така штука, яка закриває ноги від снігу. Е, ось такі сокирки, кирки, не знаю, як називаються. І боти. Ось там лежать вже боти. Тому... Привіт, друзі! Ви на каналі Палмер Лайф. Сьогодні у нас дуже планується крута поїздка. Якщо нам вдасться, то ми будемо будем старатись піднятись в гору. Сьогодні у нас четверте грудня, чотири двадцять ранку. Їдемо з паном Василем. І зараз заїжджаємо за своїми друзями і відправляємось в природній чи національний парк Канади Банф. Їхати нам туди від Калгарі близько сто п'ятдесят кілометрів. Тому, скоріш за все, увімкнусь тоді, коли вже буде на дворі світло. Бо вночі, якщо будемо йти, світає тут о восьмій рано, о восьмій ранку, то не буде нічого видно, немає сенсу. Тому побачимось пізніше. Погнали! І так, друзі, шість тридцять два, вирушаємо в похід. Через півгоди, півтора години буде вже світати, тому зустрінемось скоріше вже десь, може, ближче до, до, верху, до вершини гори. Хлопці всі на місці. Ну все, друзі, з Богом, погнали. На дворі мінус п'ятнадцять приблизно. І, і дуже класно, що поки що немає вітру. То, в принципі, не холодно, тільки ніс відмерзає. Подивимось, що буде далі. Ми в дорозі вже майже півтора години. Півтори години зараз. Ми пройшли на даний момент сім тисяч кроків. Навіть не уявляю, скільки нам ще йти, бо я ще тут не був. Тому просто помаленьку, маленькими кроками піднімаємось вгору. До зв'язку.
А це
Зробили маленьку зупиночку, відпочиваємо. Коротше, йти без сумки набагато легше. Мені здається, ця сумка десь така сім-дев'ять кілограмів і реально вона дуже-дуже сильно дає. Якось незручно сидить на плечах і ти просто відчуваєш такий дискомфорт на спині, який тебе прибиває до землі. А так в загальному то добре. Ти, Андрій, як?
Поки тримаюсь.
<laughs> Борода, дивіться, підмерзла вже.
<laughs>
І вже груди всі такі вінію. А ви, хлопці, хлопці, це спецназ, Руслану взагалі до лампочки, він цей рюкзак несе на гору.
Ну, ну отлично все просто.
Пан Василь нас на досвіді чисто вивозить. Того, так, яка температура зараз? Ви подивились, пан Василь?
шістнадцять. Минус шестнадцать.
Мінус шістнадцять градусів, а в мене просто коси мокрі. <laughs> Нормально.
Да, хорошо. О, блядь.
Такое, йдемо. Ой, коротше, це мій четвертий похід в гори. Перший раз похід зимою. В принципі, навіть літом на високих горах завжди є сніг, але нема такого морозу, як зараз мінус п'ятнадцять. Завдяки тому, що ми вже йдемо під гору, то цей мороз навіть не відчувається, без рукавиць. Тримаю отак металеві речі і зовсім не холодно. Русланчик несе рюкзак. Рюкзак реально дає. Дає дуже сильно зрозуміти, що підготовка не найкраща. Да. Ну і коротше йдемо. Пройшли на даний момент дев'ять тисяч шістсот кроків за сьогодні. Пан Василь говорив, що на гору із гори приблизно ми пройдемо тридцять шість кілометрів. Відповідно, в одну сторону в теорії мало би бути вісімнадцять, а вісімнадцять тисяч кілометрів це сміливо можна сказати десь двадцять чотири тисячі кроків. Тому через якихось декілька тисяч кроків, скоріш за все, у нас може бути половина дистанції маршруту. Але завдяки тому, що маршрут вище буде з більшим кутом, то йти буде набагато важче. Ой, Андрій, коротше, стартанув на початку, взяв рюкзак, закурив папіросу і через сто метрів, коротше, сказав, що до побачення. Того ми зараз, він віддихається, загрузимо його рюкзачком, що він відчув справжній похід в гори, а не цей шарівний чаюшку, чайочок пити, а бляха, а нічого не нести. Дев'ята ранку. <clears throat> І йдемо. Вже такий важкий в лісі підйом, не знаю, на відео може це не буде здаватися як крутий підйом. Но йти по снігу в теплому одягу важко. А з сумкою цією то взагалі дуже важко. Ми цю сумку змінюємо раз на дві тисячі метрів. Андрію ще лишилось не метрів, а кроків. Андрію ще лишилось пройти десь близько шістсот шістсот кроків. І буде передавати мені естафету. Там у нас знаходяться кошки. Це такі штуки на взуття, які якими можна ходити там по льоду, по снігу, по камінні. Таке. Одінемо ті кошки, вип'ємо кока-колу і буде йти легше. Вже видніються за лісом гарні гори, але ми будемо підніматися на гору, називається гора Каскад, десь ось туди, в тому напрямку. І так, Андрюха бомбанув свою естафету. Зараз у нас дев'ять двадцять три, тринадцять тисяч кроків. Дивіться, як в нього на бороді намерзло всяких двіжух.
Нормальна тема.
Я думаю, варто під таким е, кутом підйому треба мінятися на одній тисячі метрів, того що дуже-дуже важко пройти дві тисячі. Дивіться, тут вже десь приблизно тридцять п'ять тридцять відсотків ось сантиметрів снігу. Дивіться, які шапки понадувало на деревах. А ну давай. <laughs> Класно. Так, п'ятсот метрів пройшли.
А ну чекай.
п'ятсот кроків майже на одному подиху. Естафетка по тисячі. Мені здається, навіть дуже легко. Можливо, будемо по якісь тисячі триста п'ятсот робити, щоб не дуже часто знімати цей рюкзак. Але подивимось зараз. Ой. Снігу тут реально снігу значно більше вже. Дивно, що ми не зустріли ні одної звірушки, але слідів повно є. Шерсті дуже багато на стежках. Ой, тут вже дуже все завіяно, заметено все. Ці чохли, які закривають взуття, називаються ступтути. І дуже вони нас рятують, тому що дивіться, який вже глибочезний сніг. Нога вже дуже сильно провалюється, навіть по такій відносній стежці. Тому дуже добре, що ми їх вчора орендували. Вони прям без цього.
Тут супер, супер називається на пол.
І якщо тут такий сніг, дуже цікаво, що нас чекає далі. Чи менший, бо буде на горі здувати його вітром, чи ще більший. Бо якби мінімум зараз вітру ніякого нема. Короче, бляха, цікаво дуже, що буде далі. Йдемо ми по такій стежечці, ніби якась група людей теж по ній йшла, там дві-три людини, не сильно втоптана стежка, декілька слідів. Але йдемо ми вже ніби як не по горі, а не знаю, якось не сильно піднімаємося вгору, а просто лазимо, петляємо кружочки. Головне зараз в берлогу до медведика не потрапити, не провалитися. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Перед нами такий страшний лісовий підйом. Дуже-дуже крутий градус. Навіть не знаю скільки. Просто дуже важко йти.
А з рюкзаком просто жесть. Ой.
То можна сюди, все.
Фух. Тупо провалюємося в снігу вже. Фух. Вийшли ми з лісу. Блін, скільки ми пиляли цими лісами, страшно. І вийшли нарешті на якийсь отакий вид. Я не знаю, на яку ми гору будемо підніматися. Тут цих гір просто тьма. Того ліземо поки отут на горбок. Пан Василь Сусанін один раз тут був, але він точно що не пам'ятає ідеально нічого, бо тут зовсім нема ніяких знаків. Тупо ноль знаків. Одна стежка, один знак побачили за три години. Ну це ненормально. Це може типово і нормально для Канади, бо Європа перенасичена людей, дуже розвинутий туризм, там Альпи чи Карпати, там все є.
Ти собі поняв шістдесят сантиметрів.
А тут прямо, дивіться, шістдесят сантиметрів сніг. Ой, дуже жорстко. Тут же робиться навіть трошки стрьомно на цих обривах. Все, друзі, дивіться, тут просто, просто нереальний вид. Дуже кругом красиві гори. І ми не знаємо, куди йти. І дивіться, яка висота снігу. Оця штука повністю провалюється. Коротше, дуже жорстко. Дивіться, пан Василь, який бульдозер. Тупо під горб шурує, прокладає нам стежинку. Ну тут же якось небезпечно, бо тут може бути навіяно просто сніжку. Закінчуються дерева, значить і землі тут може не бути. Але, але є якась стежка. Подивіться, яка росомаха йде в снігу. Це просто капець. Фух. Як ми маємо туди піднятися, я просто не уявляю. Дійшли до такого небезпечного місця. Дивіться. За ось цим таким обривчиком. Там дуже-дуже низько, метрів якихось триста, може, може більше, може до п'ятисот висоти. Дуже вже страшно, снігу дуже багато. Ой, по ідеї ми може туди маємо лізти, не знаю, но страшно, що фізично дуже важко по снігу карабкатись. А окрім цього, ще висоти тут метрів бляха п'ятсот-шістсот, напевно, набирати треба. Бойовий дух починає нас покидати. Дуже гарна тут місцевість. Круг нас. Все, все в горах, дуже класно. Можливо, нам вдасться ще вийти за цей ліс. Но там дуже, якщо буде отак багато насипано снігу на скалах, то це нереально, дивіться. Просто коліно сніг, в коліно сніг. Це все. Це просто unbelievable, це нереально.
Друзі, ми робимо перерву.
Я так.
Не можемо все-таки дойти туди до верху, бо реально якісь висоти шістдесят вісімдесят метрів може висоти, але дуже-дуже важко. Пан Василь у нас самий крутий чувак, він йде перший, пробиває сніг, робить стежку. Я не уявляю, бо дуже важко. Постійно йде з рюкзаком. Самий мотивований і позитивно заряджений, коротше, наш член нашої команди.
Що це? Я не буду збивати. Главар наш.
Да, Андрюха, Андрюха не сильно настроєний, він такий, що каже, я би вже йшов додому, так, Андрій?
<laughs> Ну да.
Да?
Да.
Ми з Русланчиком межуємося, ні туди, ні сюди. Таке.
Если траверс будет э, чистый или там будет нормально, то можно там дальше нормально дорога будет.
Коротше, ми спроб... спробуємо піднятися туди наверх зараз після цього відпочинку. І далі буде видно. Но дуже-дуже сильно сумніваюся, що ми підемо далі, бо дуже-дуже глибокий сніг і це небезпечно, як мінімум. І дуже...
І ми очку не.
І фізично важко дуже. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, я таких людей, ну поки що ще психів не бачив. Я не сильно слідкував за людьми, які лізуть в гори взимку, але ми ніби підготовлені, ніби є кошечки, ступтути, всі справи. Но в грудні в Канаді в гори, подивіться, снігу дуже багато. Вид просто неймовірний, дуже гарний вид. Тому не знаю, що більше придумати. Друзі, дивіться, я тако допомагаю собі рукою вилазити з цієї ями. Дивіться, що робиться з цією кіркою. Тут камінець, тут камінець, а тут вона просто в ноль провалюється. Дивіться, просто втопилася. Ой-ой-ой-ой-ой. Сьогодні ми коли йшли, тільки приїхали машинкою, то ми десь там, ось там аж внизу зупинилися. Тут, дивіться, гірськолижний курорт, доріжки ось такі класні. А ось там внизу, де біла така, білий такий клаптик, трош, трошки вліво і вверх є такий місточок. Якщо ми сьогодні там будемо ще проходити, я вам покажу цей місточок. Тобто ми йшли цим місточком, обходили якусь цю гору, коротше, петляли отакі дуги, щоб піднятися оцим всім лісом. І на кінець то ми вийшли з лісу. І зараз ми, перед нами просто ще куча снігу. Зараз ми будемо одягати кошки, подивимось на якийсь вид, може на гори цього національного парку Банф, і будемо повертатися назад. Бо ми сьогодні цю вершину взяти не зможемо, тому що, щоб її взяти, треба обходити ось так дуже багато оцю гору, спускатися вниз, далі знову підйом, далі знову вниз і якось туди підніматися. А нам це дуже важко зробити такою <clears throat> погодою з цим снігом. Тому ще одна <laughs> не Яка, коротше, непобачена вершина. Я після Монблана не можу собі дозволити говорити покоряти вершину, бо, бо природа і гори — це така велика сила, яка, яка в будь-яку секундочку може обірвати будь-яке життя, тому я слово покоряти не буду, надіюсь, ніколи вживати. У нас є відео прикольне з паном Василем, де ми лізли на гору Монблан, яка висотою чотири тисячі вісімсот. Тому прикріплю до цього відео нашу поїздку на Монблан, яка відбулась трошки більше року тому. І, до речі, підписуйтесь на пана Василя канал. Він знімає теж е, відео про Канаду, про cuaet, про свої подорожі в гори і так далі. Тому відпочиваємо поки.
Нормально стало.
Навколо гори, яке там горе, закриті штори, там не горять мотори.
Добре. Панька, куди ти йдеш? Я за тобою йти не буду.
Землі мої, та між водами тягнеться ліс, шкіра моя біла та змала.
За, ці, за цими горами, за цим хребтом пан Василь говорить, що скоріш за все починається Британська Колумбія. Сама західна провінція Канади. Оділи ми такі кошечки і йдемо по ось такому схилу. Не знаю, звідси так собі виглядає це все, може не дуже, але мені здається, знизу десь виглядає, ніби ми йдемо прямо по якійсь стіні. Мені так <clears throat> здається. дванадцята година дня. <clears throat> Друзі, отут, <laughs> на цьому такому гірському хребту на сьогодні закінчується наш підйом. Дивіться, оцей хребет веде на оцю вершинку. По силах, ну, по часу, мені здається, десь до півгодини треба піднятися. З тої вершини треба спуститись вниз. Ось так по горі, знов підйом на ось, на ось таких, отут хребет якийсь, на зуб такий, потім знов спуск і знов ось туди підйом. В принципі, для літа це цілком нормально піти і погуляти п'ять-шість годинок. Дивіться, як, як просто, яка це жесть. Отуда вийшли, отак лісом йшли, чи, десь чотири кілометри до того місточка. Потім шурували оце підйом такий лісовими стежками. Дуже-дуже великий підйом. Потім по тому хребту на краєчку ліса, на тих скалах були. Потім піднімалися отак і дійшли сюди, і реально ще треба прям декілька годин. Зимо, взимку це дуже важко зробити. Тому на сьогодні наш маршрут закінчується. Будемо продовжу... як продовжувати? Будемо спускатись. Може, знімлю ще щось, якщо побачимо щось цікаве.
Тому якось так. Це місце називається Національний парк Банф. Дуже-дуже чудове місце. Літом тут просто найкрасивіші озера в світі з такою просто нереально красивою голубою водичкою. Дуже тут гарно. Можливо, колись ще ми піднімемось, бо це вже друга гора, на яку я просто з Василем приходимо і не можемо піднятися по якихось певних причинах. Що ви скажете, пан Василь?
Ну а чё, ну супер все, все офигенно.
Все класно?
Поход получился классный, столько снега давно не было в моей жизни. Но пацаны устали, бросать своих нехорошо. Пацаны за час замерзнут и еще дальше заболеют херам. Гора стояла и стоит, а мы придемся или в другое место, правильно?
Правильно.
Правильно. Я пытаюсь понять, на какой высоте мы находимся.
Тому, <clears throat> коротше, якщо та висота в нас так акуратно тут треба бути, бо тут, дивіться, це такий вже реально. Отут вже за оцю, цим сніжком просто обрив вниз туди. А там дуже великі гори снігу насипало. І реально, мені здається, перепад між отою вершиною і нами приблизно метрів чотириста, мені так здається. Того ми вийшли на якусь висоту дві п'ятсот, дві шістсот. Точно, думаю, вище, ніж гора Риси ми піднялися. Це точно. Але спускаємось. Коротше, друзі, я не знаю, якийсь такий я оцей скалолаз, що на Монблані, що тут. Мені подобається спускатись, бо це фізично не важко. І цей, я, звісно, це роблю неправильно, але в мене щось страху нема. Надіюсь, я не бомбанусь десь спиною чи головою ззаді на камінець і не піду дзьобком вперед. Але дуже класно спускатися. <laughs> Дивіться, який кайф. <laughs> Ой. Що вам ще розказати, друзі? Не знаю, що розказати. Оп.
Як отако по такому снігу бордери валять.
Друзі, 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 ми помітили, що тут просто така тиша, що страшно. І десь далеко якийсь бляха тракторець їздив, то був мінімальний шум в цих горах. Але коли ми просто замовкаємо і не толчемо палками, то тут нереальна тиша. І тому що? Слухаємо.
Дивіться, друзі, яка на самому краєчку стежечка. Чи це козочки якісь ходять по цій стежці, чи, чи це якісь психи, ще дурніші за нас, щось собі придумали. Я навіть не уявляю і не хочу цього уявляти. Але що я вам покажу цікавого? Дивіться, отут ялиночка попереду маленька. Я до неї йду. І ця ялиночка собі таку, да, ялинка грибок, таку шляпку собі намутила зі сніжку.
Ялинка грибок.
І так, стали трошки передихнути. Класний у нас спуск, класна погодка, класна тиша. І що я хочу сказати про пана Василя. Ми всі вирішили, що сьогодні ми йому зробимо якусь ручну медаль, з власними хендмейд медаль зробимо, бо він саме сьогодні крутий, він дуже замотивований, і дядьку сорок років, а він тупо бомбить, ну, дуже сильно. Того, пан Василь, респектос вам. Ми тобі дякуємо, що ти вивів нас сьогодні в гори, привіз цей класний парк і взагалі нас зустрів і допомагаєш нам тут. А пан Василь, можна вам, ну, бодрящого краба? Дякую. Дивіться, як сніжку навіяло на гілочки дерев, яка краса замело. Ось справжня зима. Блін, мені здається, в дитинстві ще десять чи п'ятнадцять років тому, що я пам'ятаю якусь ковзанку. А коли почав ходити на якісь гульки в сімнадцять, там, п'ятнадцять років, то вже кожен новий рік ми святкували, і це були дощі якісь, болото і все інше. Тому отакої зими я, можна сказати, не бачив дуже-дуже давно і взагалі не впевнений, чи її таку бачив. Класно, засніжно, просто якісь такі поодинокі випадки були. Пройшли до цього місточка, мені здається, що нам ще залишилось три кілометри. Дивіться, яка тут краса. Ну, можна сказати, не краще, ніж в Яремче, але теж гарно. І мені здається, що згори я показував цей місток, але я не можу, я дезорієнтований якийсь, можливо, там гора зверху. Але цього містка згори не мало би бути видно, тому... Ой, бляха, чуть не впав. Тому навіть не знаю, що вам, гайси, сказати. Отак. І так, друзі, петляли ми оцими лісами, кругами, такими великими серпантинами по тому лісі, ось тому. І були майже на отій верхівці білій. А за нею треба було ще йти багатенько. Тому ось такий у нас вийшов сьогодні маршрут. Зараз дійдемо до автомобіля і подивимось, скільки ми пройшли в сумі кроків і кілометрів. І так, друзі, дивіться, прикол. Ми приїхали сюди, не було жодної, жодного автомобіля, запаркувалися. І виявляється, дивіться, машинки отак стоять, можна сказати, вертикально, а ми поставили отак. <laughs> Отримав пан Василь якусь на лобовуху картку або за дивне паркування, або то, що ми не проплатили. Хоча, мені здається, тут паркінг дуже великий і він безкоштовний повинен бути. За сьогодні ми пройшли, дивіться, тридцять одна тисяча кроків, по кілометрах двадцять два з половиною кілометрів.
Е, мені вдавалося і більше ходити, але це перший крутий досвід ходіння такого мандрування по таких високих снігах, тому як не крути, це все рівно дуже крутий результат. Тим більше важкувато, можливо, бо поспав сьогодні чотири тільки годинки, то ми, можна сказати, дуже втомились. Але все рівно дуже класно, можна сказати, провели час, бо таке запам'ятається назавжди. Андрюха, що скажеш?
Нормальний походик був. Е, <clears throat> Нормас, нормас.
Отримав гарний досвід, а ти, Руслан, що скажеш?
Я очікував, що буде легше. Бач, не вийшло.
Пан Василь, що ви скажете?
Отлично.
Ви задоволені, так?
Я отлично, да. Ну, иду узнать, что мне делать.
Йде пан Василь дізнатися на рахунок цієї картки. А я вам, друзі, е, говорю, якщо сподобалось відео, то поставте, будь ласка, вподобайочку та підписуйтесь на канал, бо ми і далі будемо знімати відео про життя в Канаді. Ось так ми провели свій третій день в Канаді. Піднялись, ну, не на верш... не на вершину гори, але дуже гарно помандрували снігами. До зустрічі!